Я навіть забула своє ім'я. З такими словами до мене прийшла на консультацію з дихання клієнтка, яка успішно здала письмовий екзамен на знання мови, але провалила його усну частину, тому що розхвилювалась настільки, що не змогла вимовити навіть власне ім'я. Отже, що робити, коли хвилювання накриває і коли перекривається дихання, і ти не в змозі навіть думати, навіть згадати власне ім'я? Дихати, звісно, дихати, але дихати так, щоб заспокоїти нервову систему, щоб дати нашому мозку сигнал, що все в порядку. Ми дихаємо, організм в повному порядку, ми можемо думати і згадувати все, що ми знали, і говорити тією мовою, екзамен, по якій ми здаємо. Що нам з цього приводу рекомендує наука, а саме медичний університет Стенфорду? Вони рекомендують робити вдих, довдих і спокійний розслаблений видих. Отже, як це має виглядати? Ми робимо вдих, і здається, начебто наші легені вже повні, але завжди у нас є трошки простору для потенціалу, про який ми не згадували. І зараз, коли ми зробили вдих, ми робимо ще невеличкий довдих. І після цього спокійний розслаблений видих, начебто ми просто відпускаємо повітря. Ми не видихаємо, не прикладаємо ніяких зусиль. Отже, робимо вдих, довдих і відпускаємо. Відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо. І як тільки нам знову захотілося вдихнути, ми починаємо робити ще вдих, довдих і знову відпускаємо. Зробіть так декілька разів. Мої клієнти діляться, що це дуже класна практика, вона дуже легко запам'ятовується. Вдих до вдих і відпускаємо. Головна задача – відпустити саме видих, щоб він був довгий, розслаблений, ніяких зусиль. І успішної здачі екзаменів. Екзаменів з мови, екзаменів в житті.